Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати одну таку реанімашку, яка у мене є. І хочу разом з вами її розпотрошити повністю. Це у мене є підліток леопард. От в такому стані. Коли ця орхідейка до мене прийшла, вона мала корінці, і я пересадила цю орхідейку. Може, і поспішила, але е, там мені дуже не подобався мох, і вона не хотіла рости, і я її просто пересадила. Я її пересадила у такий стакан, і цій орхідейці не сподобалося те, що я її пересадила. І разом з вами сьогодні хочу її витягнути і показати вам, які у мене результати після тієї пересадки, що я зробила, що я пересадила. Не дуже гарні результати, але я вам покажу, не тільки є гарні орхідейки у мене, що все у мене в порядку, також у мене є і свої помилки, бо тому що кожна орхідейка має собі свій підхід, і е, ти кожного разу все дивишся, як краще е, і що зробити. От так само у мене з цим леопардиком. Зараз цей леопардик, бачу, ростить молодий листочок, але я хочу йому змінити оцей великий горшечок на малесенький, бо тому що я бачу, що вся коренева є, яка тут є зараз, і він не хоче знаходитися у цьому ґрунті. І я йому дам трошки інакший ґрунт і дам меншу йому посадку. Ну, я витягну і покажу вам. От. Витягла орхідею і покажу вам результати, які у мене є. Цей порожній корінчик відстригаємо. Цей порожній, також корінчик негарний, теж відстригаю.
Ці корінці також вони стали водові, негарні. Так, дивлюся, що тут іде. Цей також корінець став негарний. Оці всі сухі корінці, це все я обстригаю. І буду дивитися, що тут цій орхідейці не так. Ця орхідейка була посаджена на кокосове волокно, посадила я її. Це все забираю. Навіть підрізаю і одразу і стволик до отак. Хочу підрізати і подивитися, що там робиться. Бо щось мені не дуже подобається і ствол цієї орхідейки. Я промащувала цю орхідею топсином і бачу, що уже та чорнота зверху не пішла. Я забираю просто листки, які були у неї, відкриваю повністю шийку. От залишилося у неї отаких два корінці. Така орхідейка. Бачу, що у цієї орхідейки починає розкуклюватися отака пімпочка. Тут починає ділитися корінь. Також і тут починає молодий корінчик лізти. Значить, надія на те, що ця орхідейка може відновитися, у мене є. Ну що, тоді я обстрижу ще просто, заберу більше у стволика тут, де мені не подобається оце, що мені таке чорне. Доберуся до до зеленої частини. Бо чомусь ця частина йде чорна. Я зараз позабираю лишні такі от чешуєчки від корінчиків, які були, позабираю все сухе, щоб нічого не було лишнього. Повідкриваю на шийці все, щоб нічого тут не гнило. Я зняла тут, тут чешуєчки і також хочу попробувати отут приснути трьохпроцентним перекисю водорода, нерозбавленим на шийку. Чи буде шипіти, чи буде якась реакція. Так, і цю орхідейку поки що я залишаю. Хай вона трошки е, пройде реакція з перекисю. Відкладу її в сторону. І буду собі готувати топсин. Бачу, реакції такої немає. Хай трошки прошипить, тоді повернемося до обробки. Поки підсихала шийка у орхідейки і стволик, я вибрала кору, вибрала отаку крупнішу. Хай кора просихає, бо в цю ж саму кору я буду також садити. І також є трошечки дрібніша кора у цієї орхідейки. Ну, я буду бачити вже, як буду садити, чи я буду давати оцю дрібну кору. А зараз я розробила топсин і хочу помастити стволик топсином. От. Я промащую, покриваю повністю, блокую ту чорноту, щоб мені далі не йшла. Спробую цю орхідейку витягнути з реанімації, дати її життя. Отак я її залишу.
Аж до завтра. Хочу продовжити пересадку цієї орхідейки. Ця орхідейка підсохла. Вона цілу ніч постояла, гарно просохла. Тут у неї є кора, якої вона тримається. Я їй цю кору не віддирала, дивлюся, вона так і нею і тримається. Хай собі тримає. Я візьму такий малесенький стаканчик, буду брати малий, невеликий. Спробую зараз отак, чи вона мені піде в горшечок. Буду пробувати всі корінчики її. Гарно укладати, чи вони підуть мені. Отак, підуть. Оце дуже добре. Зачепилася корінчиком за низ. Тепер я хочу, що цій орхідейці дати. Дам я на низ трошечки оцієї кори, що я вчора її вибрала. Але я виберу трошки отакі дрібніші кусочки, отак, щоб закрити оцей круг, який іде. Замість такого дренажу, от я закрию ґрунтом, такою корою дрібною. І коли я заклала уже цією корою, заклала оцей обводочок, який іде на низу, і я буду пробувати класти орхідейку. Дивіться, я кладу орхідейку, але щоб я бачила їх корінці, як вони будуть напуватися, чи вони будуть рости, чи вони знов будуть мені е, пропадати, гнити. Я підтягую ці всі і отак розтягую пальцями. Я отак беру і ці корінці всі розтягую. І орхідейка просто гарно присідає собі, і вона мені поміщається у горшечок. І вона досить гарно сідає. Отак вона мені присіла. Поки що вона отак стоїть. Я візьму трошечки кокосового волокна. Небагато. Так її трошки дам у посадку. Так, на самий низ під корінчики. Також я хочу оцю кору, яку я вибрала вчора з посадки, якій вона була, трошки перемішаю і дам свіжою корою. От я буду засипати. Отак.
Дуже гарно все видно. Посадка робиться повітряна за рахунок, от навіть видно, що є отакі повітряні кишені. Я трошки буду отак брати паличку і буду ті куски трошки проштовхувати, щоб вона мені сідала нижче кора, щоб корінчики мали також за що триматися, щоб вони мені у посадці не гойдалися. І я буду трошечки отак просувати, щоб укріпити мені оці корінці, бо тому що посадка сама буде дуже повітряна і орхідейка буде гойдатися у посадці. А коли посадка гойдається, тоді починають рости корінчики, коли починають рости, і вони травмуються, і вони починають закуклюватися. Краще їх отак укріпити. І я трошечки укріпляю знизу корою, так, щоб не потравмувати і корінчики. І отак я укріпляю. І отак я засипаю. І я маю мох біля себе. І я також дам дуже-дуже трошечки, дуже так дам понад крайчик, отак як тут іде корінчик, я дам мох, небагато. І дам з другої сторони. Також, де іде корінчик, також дам трошки моху. І знову прикрию корою. Шийка мені добре тим, що шийка буде відкрита, вона буде провіватися повністю, бо вона от іде як високо, бачите, як вона високо іде. І навіть я візьму зараз таку більшу корину, щоб вона мені всілася. От візьму таку рижу кору і пропхаю під самий стволик орхідейки, так, щоб мені стволик стояв на оцій рижій корі. Отак. І вона буде впевнено, орхідейка, сидіти. І також накрию, щоб Корінці відчували мох і тягнулися до моху, до вологи. Отак. Також я би ще хотіла в цю посадку дати трошки, в мене тут є з цієї посадки цеофлори, і я отак її дам понад крайчик цю цеофлору. Отак. І я її отак простукую, хай вона мені туди сідає, куди її потрібно. Це дуже такий також вологий компонент. І він буде тримати мені і вологу, і буде орхідейка відчувати вологість, і також цеофлора потім буде постепенно і корінчикам віддавати цю вологу. Багато не даю цієї цеофлори. Так. І також з другої сторони я прикрию мохом, щоб орхідея почала чути оту вологу від моху, щоб вона почала випускати корінчики. От така получилася пересадка. От так орхідейка сидить на корині. Буде гарно провівати стволик, обкладена мохом. І також її посадка. От тут видно корінчики. Також тут видно корінчик. Посадка повітряна, бо видно, от, що також є повітряні кишені. І так буду відновлювати цю орхідейку. Отака у мене сьогодні була пересадка отакої малесенької орхідейки. Ну, якщо вам відео сподобалося, ви ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. А я вам щиро і щиро дякую, що ви мене підтримуєте, що ви пишете мені коментарі, ставите уподобайки. Щире і щире від мене дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я Земних благ всіх вам найкращих, земних благ, яких є на нашому світі. Віри вам, надії і любові. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!